Добрий день, шановні п'ятикласники! Рада вітати вас на уроці «Здоров'я, безпека та добробут». Сьогодні ми з вами починаємо вивчення нової теми. Протидія проявам тиску, агресії, маніпуляції і неповаги щодо себе та інших осіб. Але перш ніж ми почнемо вивчати цю тему, ми повинні згадати попередню. Для цього давайте спробуємо дати відповідь на декілька запитань. Я кажу запитання, ви ставите відео на паузу та відповідаєте, як треба спілкуватися з ровесниками та ровесницями. Що таке конструктивне спілкування? Чому важливо використовувати правила конструктивного спілкування? Охарактеризуйте прислів'я «Людина без друзів, що дерева без коріння». Молодці! Сподіваюсь, у вас не було ніяких проблем з відповіддю на дані запитання. А тепер починаємо вивчення нової теми. Перш за все, з'ясуємо, що таке агресія та агресивність. Агресія – це риса характеру, яка виражається у ворожому ставленні людини до інших людей, тварин, навколишнього світу. А агресивність – це поведінка, коли людина відкрито демонструє своє вороже ставлення, без поваги до когось, ігнорує права іншої людини, прагне завжди створити ситуацію конфлікту, намагається завдати шкоди іншим. Інколи трапляються випадки переслідування однієї людини з боку іншої. Часто це відбувається за участі групи осіб. Таке явище називають булінгом або цькуванням. Ознаками булінгу є приниження, глузування, залякування, ігнорування та інше. Булінг – це агресивна та вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей щодо іншої дитини, що супроводжується постійним фізичним і психологічним впливом. Якщо ви стали свідком булінгу чи його жертвою, обов'язково постарайтесь припинити це. А якщо не виходить, повідомте, будь ласка, дорослих. Є такі види булінгу. Психологічний – це принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміка обличчя, поширення образливих чуток, погрози, жарти, маніпуляції. Фізичний – це штовхання, підніжки, зачіпання, бійки, стусани, ляпаси.
Економічний булінг – це крадіжки, пошкодження чи знищення одягу, інших особистих речей, вимагання грошей. Та кібербулінг – це приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв. Кібербулінг ми сьогодні будемо з вами вчити детальніше. А тепер давайте, як потрібно протидіяти агресії. Зберігайте спокій і самовладання. Тримайте дистанцію і добре обдумайте ситуацію. Знеособлення співрозмовника. Один із ефективних способів – це на хвилинку стати на місце іншої людини. Розгляньте ситуацію, в якій ви стаєте на місце кривдника. Знайте ваші основні права. Коли ви стикаєтесь у спілкуванні з агресивністю, важливо пам'ятати про свої права і помічати, якщо їх порушують. У відносно м'яких ситуаціях покажіть своє самовладання за допомогою доречного гумору. У серйозних ситуаціях вкажіть на наслідки, які можуть бути у співрозмовника за сказане. Будь ласка, зупиніть відео і прочитайте ще раз, як потрібно протидіяти агресії. Інколи бувають і маніпуляції. Маніпуляція – це приховане управління людиною поза її волею, яке приносить тому, хто його здійснює, певну вигоду. Ще одним способом змусити вас робити те, що потрібно іншим, є маніпулювання. Зазвичай маніпулятори намагаються перекрутити правду або передати вам лише частину інформації, або використати такі слова, щоб змусити вас повірити і зробити те, що потрібно їм, а не вам. Наприклад, вам можуть сказати: «Справжній друг має допомагати», а далі йтиметься про те, що замість цієї людини виконати домашнє завдання або якесь неприємне доручення. Є декілька видів маніпуляцій. Це лестощі. Ти такий кльовий, з тобою завжди так весело. Або наводити брехливі чи псевдонаукові аргументи, приміром, поширювати стереотипні думки щодо зовнішності чи розумових здібностей, посилатись на думку неформальних лідерів, спокушати обіцянкою популярності. Наприклад, якщо ти поступишся, то хлопець, якого боїться багато інших учнів у школі, почне з тобою товаришувати. Або погрожувати відлученням. З такими ніхто не приятелює. Або вмовляти. Ну чого ти, ніхто ж не дізнається. Запам'ятайте, будь ласка, уміння розпізнавати маніпуляції допоможе захиститись від психологічного тиску.
А тепер вчимось впевнено відмовляти. Ми з вами бачимо 10 способів, як потрібно казати «ні». Просто відмовтесь «ні». Метод заїждженої платівки. Відмовляйтесь знову і знову. Ні. Дякую, ні. Я сказала, що не хочу. Відмовтесь і йдіть геть. Я не хочу. Мені треба додому. Вибачтесь і відмовтесь. Вибач, я цього не робитиму. Відмовтесь і поясніть причину. Ні, я не люблю когось ображати. Відмовтесь і запропонуйте альтернативу. Не думаю, що це добра ідея. Давай краще. Відмовтесь і подякуйте. Ні, дякую. Відмовтесь і переведіть розмову на інше. Ні, краще послухай, що я тобі розкажу. Переведіть на жарт. Не знала, що ти супергерой. Зверніться по підтримку до інших. Краще цього не робити. Чи не так, хлопці-дівчата? А зараз спробуйте вибрати, яким із цих способів ви можете сказати «ні» в ситуаціях, якщо ваш друг або подруга пропонують втекти з уроків, або якщо ваші однокласники пропонують влаштувати бойкот новому учневі чи учениці. Виберіть, будь ласка, яким із цих способів можна сказати «ні» в даних випадках. А тепер давайте трішечки відпочинемо. Сподіваюсь, ви трішки відпочили. Я вам сьогодні говорила, що ми з вами сьогодні будемо вивчати кібербулінг детальніше. Отже, що ж таке кібербулінг? Кібербулінг – це психологічне насильство та агресія у соціальних мережах. Він може починатися як жарт або якась забавка, але згодом перетворюється в переслідування і психологічний тиск, залякування. Дуже часто діти не розуміють, як себе поводити, бояться покарання, соромляться говорити про такі випадки. Та й більшість батьків часто не розуміють, як захистити свою дитину в мережі інтернет.
Існують декілька ознак кібербулінгу. Жодну з цих ознак не можна ігнорувати. Це якщо відправка погрозливих та образливого змісту текстових повідомлень, тролінг, демонстративне видалення дітей зі спільнот у соцмережах, з онлайн-ігор, створення груп ненависті до конкретної дитини, пропозиція проголосувати за чи проти когось в образливому опитуванні. Як ми протидіємо з вами насиллю та булінгу? 4 кроки, як ми повинні реагувати. Зберігаємо спокій. Твердо кажемо, припиніть це. Перейдіть у людне місце. Покличте на допомогу друзів. Якщо це не допомагає, обговоріть, будь ласка, ситуацію з друзями, розкажіть дорослим, яким ви довіряєте. Зверніться до шкільного психолога. Разом з рідними зверніться до адміністрації школи або в поліцію. За QR-кодом ви можете перейти і прочитати метафору «Два яблука» і дати відповіді на запитання у бланку. А також спробуйте відповісти, будь ласка, до кого можна звернутися, якщо ви стали свідком або жертвою насильства з боку однолітків. Упевнена людина дуже легко захищається від негативного впливу та відмовляється від небажаних пропозицій. Як потрібно розвивати впевненість у собі? Уявляйте, що у вас все вийшло. Налаштовуйтесь на успіх. Кажіть собі, я вірю в себе, я старанно тренувався і знаю, що досягну успіху. Я з усім впораюсь. Тренуйтесь, це запорука успіху. Чим більше будете тренуватись, тим ставатимете упевненішими. І коли ми відмовляємося, відмовлятись потрібно впевнено. Інтонація, голос, не вагайтесь, говоріть твердо і впевнено. Погляд, дивіться в очі співрозмовникові. Міміка, впевніться, що вираз вашого обличчя відповідає тому, що ви говорите. Дистанція. Стійте на відстані приблизно 1 метра. Якщо хочете відмовитись і піти, станьте далі. Відмовляючи тому, з ким у вас теплі стосунки, станьте ближче. Запам'ятайте, будь ласка, та розвивайте впевненість у своїх силах і в собі.
Стосунки без насильства називаються здоровими стосунками. Ознаками здорових стосунків є щирість, повага, справедливість, підтримка, взаєморозуміння, довіра. Будь ласка, запам'ятайте, які ознаки здорових стосунків. Та спробуйте назвати, які переваги здорових стосунків. Та назвати ознаки нездорових стосунків, що характеризує їх. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали, з'ясували, що таке булінг, агресія, агресивність, які є види булінгу, маніпуляції, розібрали, що таке кібербулінг. А тепер, як закріплення, я пропоную вам розв'язати декілька завдань. Перше, це я вам прочитаю ситуації, а ви повинні визначити, де вплив друзів позитивний, а де негативний. Ставите відео на паузу, відповідаєте. Порадити почитати цікаву книжку. Запросити разом відвідувати спортивну секцію. Навчити вишивати, умовляти перейти дорогу в небезпечному місці, пропонувати збрехати батькам, підбивати не приймати однокласника у гру, намовляти спізнитись на урок, допомогти тобі з прибиранням. Друге завдання. Оберіть ситуацію, де є маніпуляція, та поясніть свою думку. Оля попросила Тамілу допомогти їй намалювати вітальну листівку, коли тій буде зручно. Арсен сказав Колі, що якщо той не допоможе йому зібрати горіхи, то вони більше не друзі. Третє завдання. Визначте, які твердження істинні, а які хибні. Вплив друзів завжди позитивний. Якщо хтось пропонує щось небезпечне, треба відмовитись. Іноді люди вдаються до маніпуляцій. Щоб захиститись від впливу інших, треба бути агресивним. А тепер спробуйте обрати емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці нашого з вами уроку. Я з усім справився, мене урок розлютив, я дуже втомився. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Та чекаю на наступний урок. Виберіть, будь ласка, ваш емотикон. А тепер домашнє завдання. Обговоріть і складіть перелік правил поведінки на випадок, якщо ви зіткнулися з булінгом до вас і до іншого. Дякую вам за увагу!